Всім привіт! Презентую вам лот куртки жіночі бренду Esmara. Є з капюшоном та без капюшонів. Є така курточка на дві сторони. Матеріал сто відсотків поліестер. Розмір від X S до M. З розміром X S буде три одиниці. З розміром S буде дві одиниці. Та з розміром M буде дві одиниці. Капюшон знімається. Всього у лоті сім одиниць. Вартість лоту чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Собівартість однієї одиниці шістсот п'ятдесят гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.